Увагу, тому що сьогодні день народження святкує наша колега, е, талан, найбільш талановитий журналіст, е, це журналіст новин Катерина Гладенко.
Новинний журналіст.
Але я акцентувала на цьому увагу е, не просто так. Вона, окрім того, що новинний журналіст, і ще е, робить для нашої програми чудесну рубрику, яка називається «Моє місто».
І, Кать, ми бажаємо тобі всього найкращого у свій день народження.
Тобто
Нехай буде і погода гарна за вікном, і щоб близькі тобі люди тебе постійно радували, і щоб вдома завжди чекали, і щоб любили тебе всі, і на роботі, щоб все виходило.
і так, і кар'єрного зросту, і всього-всього, що ти забажаєш. Сподіваємося, що е, ти нас зараз дивишся. Ми тобі бажаємо всього-всього найкращого. І оскільки я вже сказала, що е, Катя у нас новинний журналіст, ви сюжети її можете постійно бачити в новинах. Але і ще, окрім цього, її можна зустріти і е, в нашій програмі, зокрема в рубриці «Моє місто». Тож давайте зараз ми вирішили тобі не кліп ставити в привітання, а от е, <laughs> та, твою рубрику, щоб всі глядачі знали, наскільки ти талановитий журналіст.
Твою ж рубрику.
Тож, рубрика «Моє місто» до вашої уваги.
Це моє місто лине, це моє місто, де безліч протиріч, це моє місто, що лиш за хвилини народжує ранок.
Доброго ранку усім нашим телеглядачам. Минулого разу ми розповідали про пам'ятник цукру рафінаду. Сьогодні наша екскурсія містом продовжиться солодкими місцями. Контактну скульптуру малюків-ласунів встановили на Воскресенській у дві тисячі десятому році. Тоді оголосили конкурс на ескіз. Пропозиції були найрізноманітніші.
Было более десяти участников, э, и были разные идеи от э, формы сахара, от такого там буряка, то есть э, форма, допустим, девушка, продаю, продающая ласощи в виде петушков. То
Втім, саме дітлахи-ласуни у Сумах прижилися. І сподобалися містянам настільки, що навіть були спроби крадіжок.
и мы видим, что две попытки э, украсть скульптуру. Первая сначала была, была девочка, и мы ее укрепили, ее первую попытались утянуть. Вот. А в том году была попытка утянуть, и более вандализма было <laughs> применено, когда был стул поломан, частично ножка, и э, мальчик тоже уже пытались, четверо молодых человек. Но учитывая, что скульптура на то время чисто Бронзы достаточно много веса, молодежь оказалась слабовата и недалеко унесла эту скульптуру.
Важка, я би сказала, важеленна, сто двадцять кілограмів. Тут точно без серйозної фізичної підготовки не обійдешся. Вилита з міді композиція зображує хлопчика, який сидить на стільці і ласує цукром прямо з мішка. Біля нього дівчинка з іграшкою в руках. Поруч порожній стілець. Для кого він? Цікавимось у перехожих. Для чого там вільний стілець, як ви думаєте?
Ой, не знаю. Для третього, мабуть.
Ну, щоб можна було фоткатися і щоб туристів привлекати.
Для детей, чтобы сели с удовольствием, сфотографировались с историческими э, образами. Вот, а это как раз и есть.
Для гостей.
Сахар наш предок и наше будущее, наверное.
Ну, чтобы фотографироваться.
Чи вірні здогадки сумчан, ми спитали у того, кому належить ідея. І завітали у святиню святих – майстерню скульптора. Олег Григорович охоче розповідає про свою ідею.
Так винайшли винайшли ззаду два стільці, що на одному буде сидіти малюк, а другий буде стілець для того, щоб людина могла підійти, чи дитина сфотографуватися біля малюка, і це для фото як на пам'ять. Ось така, собственно, власне кажучи, ідея.
Спеціально прототипів дітей чоловік не підбирав.
Випадково йду по вулиці, дивлюся, йдуть, значить, дівчатка маленькі такі з мамками, і дивлюсь на одна, значить, одяг, значить, платочко таке невеличке і капелюшок. Я одразу помітив, о, це, думаю, мені підійде. Ну, і так запам'ятав і так і зробив.
У майстерні Олега Григоровича досі збереглися з того часу гіпсові моделі пам'ятника, які чоловік відреставрував і зберіг на пам'ять. Є навіть і маленький прототип хлопчика, сантиметрів тридцять заввишки. Ну а сумчани можуть насолоджуватись прикрасою на вулиці Воскресенській та робити фото на пам'ять. Так здорово знову відчути себе маленькою, присівши біля мішка з цукром на вільний стілець. Малята нагадують солодкий присмак дитинства, тож не дивно, що сумчани полюбляють тут фотографуватися. Ну а ми з вами прощаємося, зустрінемось на вулицях нашого міста.